Привітанечка, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю!
Да, привіт.
Ти хотіла звернутися до підписників, тож надаю тобі слово.
Я е, цю тему підіймаю кожного разу, але знаходяться люди в коментарях, які не розуміють, як це працює. Друзі, давайте ще раз, щоб ми не поверталися до цієї теми, або щоб в мене була змога відправляти вам посилання, що і ще раз передивитися. Оце аналітичний, прогнозуючий інструмент. Якщо немає якогось рішення, воно не прийняте, ми не знаємо, яке рішення буде прийняте, про нього йдуть балачки, я, на жаль, не можу побачити результат. Тому питання, е, у, там, да, які люблять задавати, а ну скажіть конкретну дату війни, її не існує. Її неможливо вам сказати, її не скаже ніхто, не астролог, не таролог, не відьма, не шаман, не екстрасенс, ніхто. Вам скажуть події, вам можуть сказати періодність, вам можуть сказати, які є варіанти, наприклад, перемоги, да, які є варіанти зараз на столі перед нами, до яких ми будемо схилятися. Але вам конкретної дати ніхто не назве, бо її вам ніякий ворог, волохатий бородатий дід на хмарі не написав. Це робиться людськими руками, а отже, ситуація що робить правильно? Змінюється. Це перший момент. Другий момент. Звертайте, будь ласка, увагу, що на моєму каналі, окрім оригінальних інтерв'ю, які, як зараз ми з Любою записуємо саме для мого каналу, є перезаливні відео. І деякі канали, з яких на мій канал перезаливаються відео з іншими ведучими, окрім Люби Завальнюк, яка перед вами зараз є, наприклад, канали не ставлять тайм-коди. Це не я вам не ставлю тайм-коди, це канал вам не поставив тайм-код. Тобто є репост, наприклад, з іншого каналу, з якогось, і там не ставлять тайм-коди. Тому, будь ласка, всі свої незадоволення з приводу відсутності тайм-кодів ви можете писати на канал, для якого писалося інтерв'ю. Інтерв'ю, які пишуться для мого каналу, під ними завжди є тайм-коди. На це можна звернути увагу. Видно, де оригінальний контент, а де пере, пере, перезалитий контент. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Третій момент. Для всіх тих, хто кому не зрозуміло, іще раз, як працює таро, як працює прогнозування, що відбувається, чому може бути безліч варіантів, чому ми передивляємося якісь питання по десятому кругу зі зміною якоїсь певної ситуації. І ще раз повторюю, таро – аналітичний інструмент аналізу та прогнозу. Тобто ми маємо в точці А ось те, воно нас закономірно приведе в точку Б, але є події, які можуть втрутитися, і тоді точка Б або не відбувається, або вона не така, як ми дивилися з вами півроку тому. Тому оці бабкини е, казочки про те, що я був у циганки двадцять років тому, і вона смерть мого діда нагадала, Ну, це абсолютно байки і пальцем в небо. Це називається ошибка вижившого, коли у із ста людей циганка вгадала одного. І він про це ходить і всім розповідає. А дев'яносто дев'ять тих, кому не вгадали, щось про це не розповідає. Тому, будь ласка, іще раз, спочатку цікавимося, як працює інструмент, тоді пишемо своє суперважливе е, мнення, от, не володіючи якоюсь інформацією. Я інколи, там мені писали про сни, я інколи теж бачу сни, але не можу зрозуміти періодність цих снів. А потім вони програються через якийсь час. Сон інколи – це тільки сон. Ваше, е, скажімо так, видіння божественне – це інколи всього-навсього глюк. І воно може не мати до реальності, на жаль, стосунку, або мати такий образ, який програється абсолютно інакше. Тому ваше завдання – це озвучити, якщо ви так вмієте робити, а далі подивитися, як воно буде насправді. Е, інколи бачу сни, інколи їх не бачу. Дуже радію за тих, хто їх бачить, і у них все прям до міліметра справджується, але це історія не про мене. Я вам тут даю певну аналітику, яку бачу в картах і можу підтвердити реальними подіями. Дякую, що додивилися цей фрагмент до кінця. Можемо, я думаю, починати.
Сейраш, ну давай тепер поговоримо про іншого волохатого і не волохатого, але дурного дядьку. Їх сьогодні буде в випусках два. Класна новина для всіх українців, карма вона все ж таки працює. Шарію закидали коктейлями Молотова віллу в Іспанії. Це була акція «Привіт від Кремля» чи «Привіт з України».
Там йому морди ще набили, до речі, і балоном газовим його запшикали. Також була така новина, що на нього там в Іспанії хтось йому в мордінь газовим балончиком запшикав, і наче настукав по тій мордіні. Зараз ми подивимося, хто ж, хто ж е, гатив коктейлями Молотова по віллі Шарія, а, на жаль, не по самому <laughs> Шарію. Да що ж таке? Ну, люди, треба працювати краще. Що ж таке? Ну що ви так халтурите зараз? Так. Це більше з нашого боку. Да, це більше з нашого боку.
Це пов'язано з коментарями стосовно Маріуполя.
А що він там? Я, кстати, не дивилася. Що він там сказав про Маріуполь?
Я, чесно кажучи, навіть не дивилася, просто бачила в деяких телеграм-каналах, що писали, він там опаскудив маріупольців і е, сказав, що вони невдячні. Щось він там, щось його обурювало в цій житті.
Ага, ага. О, зараз, зараз подивимось.
Е, дивись, коментарі якісь гнівні там висказування з приводу Маріуполя – це іще одна краплина. Тут в мене якась технічна сторона по Шарію, якась технічна. Чи до того не було якоїсь технічної змоги? Чи, можливо, не володіли повною інформацією, ну, можливо, там, де він знаходиться, чи якісь безпекові моменти. А тут так склалися обставини, гарно, файно. Поліція поруч не проїжджала, камери були вимкнені, розумієш, ну я маю на увазі. Коротше, так був гарно підгаданий момент, що нарешті мрія деяких активістів була здійсненна і йому все-таки долетіли коктейлі. Чи будуть на нього, до речі, ще нападки? Так. Мені щось здається, що хтось злив його так, знаєш, обширно цікаву геолокацію по повній програмі, щоб до нього на екскурсії їздили з коктейлями. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Е, окей, фаєр-шоу йому в хату. Е, хочу запитати, чи замислюється Шарій про те, щоб втікти з Іспанії і змінити зовнішність, ім'я та прізвище?
М, Саме цікаве, що це навіть не скільки його ідея. Слухай, в мене баба тут фігурує, таке наче, може, жінки його ідея, ну, подібна, не скільки його, скільки жінки подіб...
Угу.
ідея. Я тобі більше хочу сказати, щось подібне намагалися вже реалізувати, але відбулася п'ятірка мечів. Тобто, скоріш за все, десь хтось штрикнув ножі в спину, і такого плану не вдалося. Не вдалося просто технічно, щось пішло не так, щось пішло не за планом. От, чи повернеться він до старої ідеї? Скоріш за все так, до речі, бо випадає карта ностальгії з цього питання, тобто буде намагатися щось подібне робити. Випадає колесниця, буде намагатися кудись злиняти. Куди злиняти? Все одно там, де тепло та сонячно.
Угу.
Тобто все одно в якусь теплу, ну, ти зрозуміла, локацію. Чи допоможе це е, пану Шарію? А не дуже, тому що рицарь мечів.
Угу.
Скоріше за все, чи пластичний хірург не, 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 не допилий, і він буде все одно впізнаваємий, або знову хтось зільє його нові дані, щоб його знайти. Ну, коротше, щось якось, якось пан Шарій е, далеко заникатися не зможе.
Е, є таке питання, чи допомагають йому у втечі е, російські спецслужби?
<laughs> Це нас <laughs> Тримайся, Толя. <laughs> Все. <laughs> Знаєш, типу, ну, типу, це не грошова, це от моральна підтримка покупкам. Толян, ти зможеш.
Киця кинула, киця кинула котят.
Давай, братан, да, давай, братан, ми за тебе вболіваємо, пока, тримайся. Все, ну, типу, це от реально в мене вообще не фінансових, не ідейних, не якихось штук зі зв'язками нормальними, ну, тупо емоційна якась історія, типу, ти молодець, тримайся, давай, давай, ми по справам.
Е, чи розглядав він країни Латинської Америки для переїзду?
Так. Так, але тема, скоріш за все, була відкинута, але в мене, до речі, знову сонце вилазить. Знову ми думаємо про щось тепле. Можливо, про острова про які-небудь. Типу Кіпру, знаєш, що там, де тепло, там, де, я б сказала так, гаряче навіть.
Може, на безлюдний острів чи в Африку?
<laughs> Там, там, там знайдеться мавпа, яка запшикає йому пику газовим балончиком. <laughs> Навіть там, розумієш?
Е, що чекає до кінця року на Шарія? Його екстрагують, е, екстра... Ти поняла, видадуть його.
Да, я роз, да, я, я зроз... І, да, і глядачі зрозуміли, про що мова йде зараз.
Чи повернеться він в Україну, за яку так переживає, так переживає?
Важка історія з його поверненням навіть в правовому ключі. Там поки щось мутиться, вовтузиться по правосуддю. М- так. Дивись, якась довга муторна історія. На фінал цього всього у нас випадає правосуддя. Ти зрозуміла?
Угу.
Але не зовсім чесним шляхом.
Угу.
От реально, можливо, можливо, при намаганні втекти, знаєш, його затримають. Ну, коротше, да, от, чи, ну, чи виловлять уже десь на тому Кіпрі, чи на якомусь острові, знаєш, і там звідти вишлють.
Угу.
Муторна історія. Муторна буде диявол. Да, на фінал цього всього у нас реально правосуддя, але тягнутися історія з Шарієм ще буде. Тобто там не так легко, я так розумію, його нам віддати з правової точки зору.
А чи є в планах Росії в крайньому випадку його траванути? Ну, новічок. Це ж така штука.
Ні, котику, він не та риба, щоб на нього новічок витрачати.
Угу.
А чи може бути на нього потенційний якийсь замах, щоб його, наприклад, прибрати, якщо він почне потякати во всю абсолютно, знаєш, уже не те, що треба, да, від рук відбився, я умовно кажу. А от, то тут туз мечів є, тобто вплив, тиск, можливо, навіть фізична якась, знаєш, розправа, так.
Угу.
Але Шарій та рибка, які, яку скоріше в підворотні ножем пернуть, ото, знаєш, як Семен засунь її под ребро, оця, от, знаєш, типу, історія, ніж будуть трати, витрачати на нього новачок, підсипати та спецура, ну, ти зрозуміла, це, типу, дуже дорого для Шарія.
Угу.
Він не, не коштує тих грошей, щоб по ньому так заморачуватися. Це тобі не Навальний, це тобі не, ну, ти зрозуміла, коротше, не оці брати, ну, коротше, це не, не така історія.
Угу. Е, Окей, давай тепер поговоримо про більш одіозну особистість, на яку е, зараз нападають панічні атаки. Е, Чому Ілон Маск е, так перепудився через Третю світову війну?
Бо як же мені тепер торгувати? Я залишуся сам, Люба, я залишуся сам. Як я буду торгувати, коли вони оце між собою сваряться? Що я буду робити?
Е, Дивись, е, таке питання. Е, Чи планує, е, чи боїться Ілон Маск того, що Іран жбурне ядеркою по США?
Ну, цього боїться не тільки Ілон Маск, давай так, бо на це прецеденти, да, певні, не те, що прецеденти, до цього, да, певні моменти, кроки є. Ну, да, і вони не, не туманні і не призрачні.
Угу.
О, от, тому да, але його тут у цьому всьому контексті більше лякає втрата потенційних ринків, ніж, ти зрозуміла, всі інші наслідки. Ну диви, він там мотався Аравія, є скупчиком, скупщиком його акцій по Теслі, ну ти зрозуміла, по да, автомобільної ці всі історії.
Угу.
А зараз, якщо мусульманська криза, Аравія перестане комунікувати, закуповувати в Маска, він втрачає ринок. Якщо е, на цьому фоні Китай при, прийме сторону, наприклад, е, е, мусульманських країн або, да, ти зрозуміла, буде по тій стороні барикад, це ти не зможеш у стані холодної війни домовитися з Китаєм. Це, ну, типу, ми просто профукали другий великий вагомий ринок. Ну, ти зрозуміла.
Угу.
Він уже під тиском, натиском російський ринок втратив, да, вимушено. Якби на нього не тиснули так сильно, ти думаєш, він би не торгував би з Росією? Торгував би, бо всім треба Теслу, понімаєш? Всім треба Теслу. Оця вся історія, типу, ну, я умовно акцентуюся на Теслі, в нього багато продуктів, да, і по е, ко- ко- космічній отраслі, де він продає е, купу запчастин і розробок, це також так само, типу, космічні історії, е, його розходники купа де знаходяться, да, тобто це великий бізнес, це великі бабки. От, це, ну, це потрібно розуміти. Якщо десь випадає якийсь ринок, ну, у нього трапляється істерика, тому що, а, в мене забрали ринок, що я буду робити, понімаєш, втрачаю свої мільйони, мільярди, і оця вся історія.
Е, Ілон Маск е, зробив дуже гучну заяву про те, що треба нехтувати територіями України заради збереження миру і знаходити спільні е, точки з Росією. Е, про що це говорить? Що Ілону Маску Росія дала гроші, чи про те, що в нього все погано і грошей нема?
Не зовсім Росія дала грошей. Його по факту купили республіканці. Це методички республіканців. Він і так був республіканцем, ти зрозуміла. Але бабки тянуться більше от з пропаганди республіканців.
Угу.
Умовно кажучи, Трамп, да, ну, відбашляв, ну, я дуже утрую, але щоб було зрозуміло. Трамп відбашляв, Маск відпрацьовує те, що відбашляв Трамп. Тобто, а що, що відбашляв Трамп? Я так розумію, йому, скоріше за все, пообіцяли, і тут воно як більше обіцянка поки що, бо тут пентаклі, пентаклі, і отут іще пентаклі. Одні пентаклі, одні пентаклі всюди і скрізь.
Угу.
Я, і вони не тільки про фізичні гроші, вони про колесо фортуни, тобто про динаміку. Скоріше за все, якісь гранти, якісь а, вигрішні а, ці, а, а, як їх називають, тендера, контракти.
Контракти.
Ти зрозуміла, йому республіканці м, обіцяють при їхній владі повний all-inclusive на оці всі штуки.
Угу.
Державного саме забезпечення. Ну, умовно кажучи, Тесла для армії, розумієш? Ну, я дуже кажу, ти розумієш мільйонність, мільярдність цього тендеру, ну, такого навіть, от примітивного, як я кажу. От і все.
Е, питання. Республіканці е, отримують гроші кремлівські?
Не всі, але, да, є якийсь приток грошей певним особистостям. Я не скажу, що багато.
Угу.
Але Паж Пентакли, він каже про певні перспективні домовляння деяких осіб, які, да, які мають домовленості чіткі, чіткі по дияволу з Ерефією і отримують від того якісь матеріальні плюхи.
Угу.
Можливо, знову, можливо, не про гроші, саме про гроші мова. Тут може бути про ресурсний момент, акції, землі, ти зрозуміла. Тобто тут може бути ще такий момент. Продаж якогось пакету акцій, і я утрую там по «Газпрому», наприклад. Це ніфіга собі бабло, і ти маєш з цього свій гешефт.
Угу. Е, зрозуміло. А що чекає Ілона Маска до кінця року? Чи зможе він вплинути на військову ситуацію на Близькому Сході і в Україні своїми цими провокаціями?
Mm, слухай, тут щось не дуже добре у Ілона Маска е, до кінця року. Там перспектива в нього, дивись, у нього до кінця року на прямий запит трійка мечів.
Угу.
Щось ще розіб'є йому серце. Скоріш за все, рота йому все-таки прикриють, або буде хейт, або, ну, коротше, от. Е, типу, як, якесь розчарування у нього, да, тиск певний розчарування у нього якби відбувається.
Угу.
А пізніше він іде у стан помірності. Все-таки вибудовує якусь комунікацію з кимось, якось домовляється, про щось дуже красиво бреше, ти зрозуміла, в рамках цієї комунікації, порушує домовленості, шукає нових союзників.
Угу.
На фінал всього цього для Маска загалом на довгий такий період часу, який зараз можна так більш-менш продивитися, десятка мечів. Я не знаю, де його там вломе, де він там прогорить, чи де він там спалиться, чи що він там, що з ним станеться, але щось не окей.
Угу.
Бурхливе бентежне життя.
Е, Ось ця заява, чи матиме підтримку е, серед лідерів світових, е, чи е, якихось е, мілких політиків, чи в ЗМІ е, стосовно того, що Україною треба знехтувати заради миру у всьому мирі?
Ну дивись, одразу по перевернутій силі ми маємо мінімальну підтримку. Мінімальну. Тобто це не, не якась висока, одіозна, масштабна.
Угу.
У ЗМІ розлетиться. Двояко розлетиться, бо зірка у ЗМІ розлетиться з різних сторін. Тут з одного боку будуть нападки туз мечів, з іншого боку захисна позиція, тобто тут розділиться е, простір медійний, да, на такі речі. Але серйозної політичної підтримки у цьому питанні я не бачу. Тобто це мінімум. Перепитую, п'ятірка пентаклей. Це карта жебрачества, ніщити, мінімальної кількості чогось. Тобто це, якщо там і буде, то полоумна тітка з Румунії, можливо, полоумний дядько із Угорщини, я про Орбана, полоумний Трамп, який буде про це верещати і знову називати Орбана чомусь турецьким. <laughs> Турецьким лідером, розумієш? Я, якого дідька, ну також дід забув випити таблетки, розумієш? Ну, типу, ну і там, да, то, отакого формату. Тобто, ну, типу, очевидні особистості, на які не є прямо голосом, гласом народу, як ото кажуть.
І в той момент Байден докурює свій косяк і каже, а я казав легалізувати канабіс.
Да, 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 тому що, звісно, Орбан, мабуть, це вже анекдотична ситуація, тільки не кажіть, будь ласка, Ердогану, що Орбан тепер лідер Турції, бо Ердоган того не переживе.
<laughs> Ну що ж, Сейраш, дуже дякую тобі. Випуск вийшов дуже динамічний. І в наступному випуску давай поговоримо про те, хто буде наступний: Маріуполь, сектор Газа, що буде далі. Не перемикайтеся, чекайте наступного випуску, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, тисніть дзвіночок, ставте вподобаєчку і пишіть свої запитання майстрині. Якщо вам цікаво, як працює таро, ви хочете освоїти колоду таро, будь ласка, підписуйтеся на телеграм-канал Шаманки Сейраш і вчіться працювати. Якщо ви маєте дар, маєте можливості, не соромтеся розкривати свій потенціал. В описі до цього відео, там, де написано «ще» і три крапочки, ви можете побачити тайм-коди, повністю всі посилання на канали, на соціальні мережі. Тож підписуйтеся і до нових зустрічей!